Всім привіт! В сьогоднішньому відео розглянемо діагностичну роботу по темі натуральні числа, додавання та віднімання натуральних чисел по групі результатів, де нам потрібно розглянути математичні задачі. По суті, це звичайне тестування, тести. В попередньому відео переглянути ви можете в плейлисті «Математика 5 клас. Діагностичні роботи з математики». Ми розглядали з вами діагностичну роботу, де потребувалось дослідження ситуації та створення математичної моделі. Сьогодні порозв'язуємо математичні завдання в такому вигляді. У нас тут 6 завдань. Оцінюються вони в сумі дають 12 балів. Наявність правильної відповіді записаної – це 1 бал, і наявність запису виконаних дій ще 1 бал. Тобто, якщо просто правильна відповідь, оцінюємо в 1 бал, якщо є хід дій, то це буде 2 бали за одне завдання. Знову ж таки, стандартно пропоную поставити відео на паузу, виконати розв'язання цих завдань самостійно і потім звірити ті результати, додивившись відео до кінця, з тими, які отримуємо у ході розв'язання. Давайте починати. Відповідно, перше завдання у нас. Перше завдання, яка нерівність є правильною? Так, у нас є 4 варіанти відповіді А, Б, В і Г. Давайте кожен із варіантів розглянемо. Перший варіант 637 більше 773. Ми що, порівнюємо розряд сотень. Тут шістка, тут сімка. 6 менше за 7, тому наша рівність, записана під варіантом відповіді А, не є правильною. А нам потрібна правильна, тому варіант А нам не підходить. Варіант Б. 354 більше 263. Знову ж таки порівнюємо сотні. 3 більше 2, тому число 354 буде більше 263, і зрозуміло, що правильна відповідь буде у нас варіант відповіді Б. Також розглянемо давайте варіант відповіді В і Г. 256 відняти 137. Порівнюємо сотні, тут двійка, тут одиничка, 2 більше 1, тому наша рівність неправильна.
І варіант Г, тут також має бути неправильна рівність. Дивимося, 485 більше 496. Сотні у нас 4 дорівнює 4. Далі порівнюємо десятки. Тут 8, а тут 9 десятків. 8 менше від 9, тому також ця рівність неправильна. Отже, правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді Б. У відповідь до першого завдання ми записуємо варіант відповіді Б. Рухаємося далі. Наступне завдання друге. Як називають число 430 у рівності? І у нас записана рівність. 530 відняти 430 дорівнює 100. І нас питається 430 число, як воно називається. Є варіанти відповіді: зменшуване, від'ємник, різниця, доданок. У нас 530 це зменшуване, тобто число, яке зменшуємо. Зменшуване. 430 те, що віднімаємо, від'ємник. Від'ємник. Ну і результат це, зрозуміло, різниця. 100 це буде різниця. Треба оці значення запам'ятати. Тобто у нас в цьому виразі є зменшуване, від'ємник і різниця. 430 це від'ємник. Від'ємник записаний під варіантом відповіді Б. Тому у відповідь до другого завдання записуємо варіант відповіді Б. Рухаємося далі. Наступне завдання третє. Обчисліть 14 додати 50 і додати 16. Дорівнює. Ми можемо просто додати і отримати результат, але правильно буде переставити доданки, щоб зробити обчислення найбільш зручним способом. Тобто ми можемо спочатку переставний закон використати, 14 додати 60, а потім додати 50. 14 додати 60, 10, 14 додати 16, 10 додати 16, 26, і додати 4 буде 30. Тобто буде 30 додати 50, дорівнює 80. Виконали дії. За це отримали 1 бал. І результат 80. Варіант відповіді А записали у відповідь, за це отримали ще 1 бал. Тобто таким чином за третє завдання отримаємо 2 бали.
Наступне завдання. Четверте. Розв'яжіть рівняння 46 відняти х дорівнює 35. У нас в другому завданні записано, де зменшуване, перший вираз – це зменшуване, другий від'ємник, і за дорівнює у нас стоїть різниця. Щоб знайти від'ємник, у нас є правило від'ємник дорівнює чому? Ми від зменшуваного віднімаємо різницю. Зменшуване віднімаємо різницю. Тобто, щоб знайти наш невідомий х, ми повинні від 46 відняти 35. 46 відняти 30 – це буде 16, та ще відняти 5 – це буде 11. 11 у нас записані під варіантом відповіді В, тому у відповідь до четвертого завдання записуємо варіант відповіді В. Наступне завдання, п'яте. П'яте завдання. Обчисліть найзручнішим способом. І у нас є вираз 68 відняти в дужках записано 18, додати 16. Дивіться, по правилам запису ми повинні 18 додати 16, отримати результат, це буде 34, а потім 68 відняти 34, ну, зрозуміло, буде ті самі 34. Але нам сказано, що найбільш зручнішим способом бачимо 68 і 18. Якщо ми від 68 віднімемо 18, ми отримаємо ціле число. І потім від нього ще віднімемо 16. Ну, давайте ми так і запишемо. Тобто 68 відняти 18, це буде наша перша дія, і відняти ще 16. 68 відняти 18 буде 50. 50 відняти 16. Ну, подумки виконуємо. Це як 50 відняти 10 і відняти 6. Дорівнює, що буде 40, 50 відняти 10, та ще віднімаємо 6, і буде 34. 34 у нас записані під варіантом відповіді Б, тому правильна відповідь на п'яте завдання у відповідь записуємо варіант відповіді Б. І останнє завдання, шосте. Розв'яжіть рівняння. Знову ж таки, у нас тут рівняння є х додати 29 дорівнює 40. Що у нас тут? Стоїть знак додавання. Щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми відняти відомий доданок. Тобто зліва у нас стоїть перший доданок х, другий доданок 29.
І сума у нас 40. Щоб знайти невідомий доданок, ми повинні від суми 40 відняти відомий доданок. 40 відняти 29. Х дорівнює. 40 відняти 20 буде 20, 20 відняти ще 9 буде 11. 11 у нас записані під варіантом відповіді Б, тому у відповідь до шостого завдання записуємо варіант відповіді Б. Дивіться, тут ще є один нюанс по завданнях цього типу. Якщо просто правильна відповідь записана, то це отримується 1 бал без ходу розв'язання. Тобто у вас є 4 варіанти відповіді. Якщо ви часом не знаєте, яке рівняння розв'язати, то ви все одно можете заробити 1 бал, просто підставивши замість ікса кожне із 4 значень і подивитися, коли воно у вас перетвориться в правильну рівність. Але краще за все, це не важкі приклади, їх потрібно записувати хід розв'язання, правильно записати відповідь і тоді отримати за кожне завдання по 2 бали. Знову ж таки, звіряйте той результат, який отримали ви, з тим результатом, який записаний в ході нашого цього відео. Відповідно, якщо щось розв'язали іншим чином або отримали якийсь інший результат, пишіть це в коментарях. Знову ж таки, традиційно поставте лайк цьому відео, якщо сподобалось. Напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей.